Привіт, друзі! З вами Толян UK. Радий, що ви знову зі мною, тут у нашій такій собі аудіохатинці для українців у Британії. Сподіваюся, у вас все гаразд. Літо дає про себе знати, настрій покращується. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про таку штуку, про яку зараз говорять, мабуть, на кожному кроці, особливо в інтернеті, про криптовалюту. Знаю, тема така, трохи слизька, може для когось незрозуміла. Хтось чув, що там можна шалені гроші заробити, а хтось, що все втратити. От давайте сьогодні спробуємо розібратися простою мовою, без складних термінів, що воно таке, чи варто туди взагалі лізти, які там плюси і головне, які є мінуси та ризики. Бо знаєте, як кажуть, попереджений значить озброєний. Перш ніж ми почнемо, я був би вдячний, якщо ви поставили вподобайку внизу, підписалися, залишили комент і поставили 5 зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Отже, криптовалюта. Що це взагалі таке? Уявіть собі гроші, але такі, що існують тільки в інтернеті, в цифровому вигляді. Їх не можна потримати в руках, як фунти чи гривні. Найвідоміша, мабуть, це біткоін, про нього чули майже всі. Але їх зараз тисячі різних видів. І працюють вони на такій технології, яка називається блокчейн. Не лякайтеся слова. Якщо просто, це такий собі спільний цифровий записник, куди записуються всі операції з цією криптовалютою. Цей записник дуже добре захищений, і його майже неможливо підробити, бо він зберігається одночасно на багатьох комп'ютерах по всьому світу. І ще одна важлива риса. Ці гроші зазвичай ніким одним не контролюються, тобто немає якогось центрального банку чи уряду, який би міг їх просто так надрукувати чи заблокувати. Це називається децентралізація. Гаразд, трохи розібралися, що це таке приблизно. А тепер чому стільки галасу? Чому люди так цікавляться інвестуванням у крипту? Ну, перша і, мабуть, головна причина – це потенціал великого заробітку. Ми всі чули історії про людей, які купили біткоін, коли він коштував копійки, а потім продали за тисячі чи десятки тисяч доларів чи фунтів.
І, звісно, це приваблює. Багато хто сподівається так само швидко розбагатіти. Ціна на деякі криптовалюти може злетіти дуже стрімко за короткий час. Уявіть, купили ви якусь монетку за 10 фунтів, а через місяць вона коштує 100 фунтів. Звучить заманливо, правда ж? Другий момент, який приваблює, це та сама децентралізація, про яку я казав. Деяким людям подобається ідея мати гроші, які не залежать від банків чи урядів. Особливо це може бути актуально для людей з країн, де є проблеми з банківською системою чи висока інфляція. Хоча тут, у Британії, банківська система стабільна, але сама ідея фінансової свободи для багатьох звучить привабливо. Третя перевага – доступність. Часто почати інвестувати в криптовалюту простіше, ніж, скажімо, в акції якихось великих компаній. Можна завантажити додаток на телефон, зареєструватися, переказати туди трохи грошей зі свого банківського рахунку і купити якусь частинку біткоїна чи іншої монети. Поріг входу може бути досить низьким. Іноді вистачить і 10-20 фунтів, щоб спробувати. Ну і четверте – це відчуття причетності до чогось нового, технологічного, до майбутнього. Багато хто вірить, що криптовалюти і блокчейн – це технології, які змінять світ, так само як колись його змінив інтернет. І бути частиною цього процесу, інвестувати в це для когось це теж важливо. Звучить все досить непогано, правда? Можна заробити, все просто, сучасно, ні від кого не залежиш. Але, друзі, тут є дуже велике але. І це але – це ризики. Їх, повірте, чимало, і про них треба знати обов'язково, перш ніж вкладати хоча б один фунт. Отже, найголовніший ризик – це шалена волатильність. Що це означає? Це означає, що ціна на криптовалюту може не тільки стрімко зрости, але й так само стрімко впасти. Сьогодні ви купили крипти на 100 фунтів, завтра вона може коштувати 150, а післязавтра всього 50, або ще менше. Це як кататися на американських гірках, тільки з вашими грошима. І треба бути готовим до того, що ви можете втратити значну частину своїх вкладень, а то й усе. От просто уявіть, ви вклали гроші, які відкладали на щось важливе, а вони за тиждень здулися вдвічі. Приємного мало. Тому золоте правило тут – ніколи не вкладайте в криптовалюту гроші, які ви не можете собі дозволити втратити.
Тобто ті гроші, без яких ваше життя суттєво погіршиться. Гроші на оренду, на їжу, на важливі потреби. Другий великий ризик – це складність. Так, почати може й просто, але щоб реально розбиратися, яка криптовалюта має цінність, а яка просто пустишка, яка технологія за нею стоїть, які перспективи, це потребує багато часу і знань. Зараз тисячі різних монет, і 99% з них, можливо, ніколи нічого не будуть варті або взагалі зникнуть. А розібратися, яка з них той самий діамант, дуже складно. Багато людей купують крипту просто тому, що про неї всі говорять, або друг порадив, не розуміючи, що вони купують. Це дуже ризиковано. Третій ризик – безпека. Ваші криптовалюти зберігаються в цифрових гаманцях, і якщо ви втратите доступ до свого гаманця, забудете пароль, втратите спеціальний секретний ключ, то ви втратите свої гроші назавжди. Їх ніхто не зможе відновити. Це як загубити гаманець з готівкою серед лісу. Шансів знайти майже немає. Крім того, існують хакери, які можуть намагатися вкрасти вашу криптовалюту з бірж чи з ваших гаманців, якщо ви не будете дотримуватися правил безпеки. А ще є шахраї, які створюють фальшиві проекти, обіцяють золоті гори, збирають гроші з довірливих інвесторів і просто зникають. Таких історій, на жаль, дуже багато. Якщо вам обіцяють гарантований високий прибуток без ризику, тікайте, це 99,9% обман. У світі інвестицій, особливо таких ризикованих, гарантій не буває. Четвертий ризик – це невизначеність з регулюванням. Уряди різних країн, включно з Британією, ще тільки виробляють правила щодо криптовалют. І ці правила можуть змінитися в будь-який момент. Новий закон чи нове правило може суттєво вплинути на ціну криптовалюти або на можливість її використовувати чи обмінювати на звичайні гроші. Це також додає невизначеності. Отже, що ж робити, якщо ви все ж таки зацікавилися і хочете спробувати? Які поради можна дати? По-перше, як я вже казав, починайте з дуже маленьких сум. Вкладайте тільки ті гроші, які вам не шкода буде втратити, якщо щось піде не так. Дивіться на це як на дуже ризикований експеримент, а не як на надійний спосіб зберегти чи примножити капітал. Можливо, як на купівлю лотерейного квитка, але з трохи більшими шансами, якщо підійти з розумом. По-друге, вчіться і досліджуйте.
Не купуйте щось тільки тому, що воно популярне або хтось порадив. Спробуйте розібратися, що це за монета, яка технологія за нею, хто її створив, які в неї цілі та перспективи. Читайте різні джерела, аналізуйте. Це називається Do your own research. Роби своє власне дослідження. Це дуже важливо. По-третє, вибирайте надійні платформи для купівлі та зберігання. Існують великі відомі криптовалютні біржі, які працюють вже не перший рік і мають певну репутацію. Звісно, 100% гарантії ніхто не дасть, але ризик нарватися на шахраїв на великій відомій біржі зазвичай менший, ніж на якомусь невідомому сайті. По-четверте, дуже серйозно поставтеся до безпеки. Використовуйте складні унікальні паролі. Обов'язково вмикайте двофакторну автентифікацію. Це коли для входу потрібен не тільки пароль, а й код з телефону, наприклад. Якщо у вас будуть значні суми в крипті, подумайте про спеціальні апаратні гаманці. Це такі пристрої, схожі на флешку, які зберігають ваші ключі офлайн, що набагато безпечніше. По-п'яте, пам'ятайте про податки. Тут, у Великій Британії, якщо ви заробите на криптовалюті, тобто продасте її дорожче, ніж купили, цей прибуток може оподатковуватися як приріст капіталу – Capital Gains Tax. Правила можуть бути складними, тому якщо ви плануєте серйозно цим займатися і отримувати прибуток, варто розібратися в цьому питанні або навіть проконсультуватися з фахівцем, щоб потім не мати проблем з податковою службою HMRC. І шосте. Не приймайте рішень на емоціях. Коли ціна стрімко летить вгору, хочеться швидко купити ще, щоб не пропустити заробіток. Коли все падає, хочеться панічно продати, щоб не втратити останнє. Зазвичай такі емоційні рішення найгірші. Краще мати якийсь план і дотримуватися його. Отже, друзі, підсумуємо. Інвестування в криптовалюту – це безумовно цікава сфера, яка може принести значний прибуток. Але водночас це надзвичайно ризикована справа, де можна легко втратити всі вкладені кошти через високу волатильність, шахраїв, власні помилки чи проблеми з безпекою. Це точно не для всіх. І точно не для тих грошей, які вам потрібні для життя. Якщо ви все ж вирішите спробувати, підходьте до цього дуже обережно, з холодною головою, вкладайте мінімум, постійно вчіться і дбайте про безпеку. Не вірте обіцянкам легких і швидких грошей. Будьте розумними та відповідальними інвесторами.
Сподіваюся, ця розмова була для вас корисною і допомогла трохи пояснити ситуацію з криптовалютами. Пам'ятайте, головне – це ваші знання і ваша обережність. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте 5 зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Будь ласка, пам'ятайте, що все вище сказане не було фінансовою порадою. Інвестиції можуть падати і зростати. Минулі результати не гарантують майбутні прибутки, тому ваші гроші під загрозою. Коли інвестуєте, можуть стягуватися комісії. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. На цьому буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть свої фінанси і приймайте зважені рішення. З вами був Толян UK. Почуємось наступного разу. Бувайте!